Добрий день, з вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – логарифмічні рівняння. Номер 6.5. Записуємо перше рівняння. Логарифм корінь з х з основою 2 відняти логарифм 1, що ділиться на х з основою 2, дорівнює 6. Щоб розв'язати дане рівняння, перепишемо його, застосовуючи властивості логарифму. Перше, що робимо, це замість корінь з х пишемо логарифм х в степені 1 друга з основою 2. Відняти логарифм 1, що ділиться на х, х запишемо в мінус першому степені з основою 2 дорівнює 6. Застосуємо властивість степеня. Маємо 1 друга логарифм х з основою 2 відняти мінус 1 логарифм х з основою 2 дорівнює 6. 1 друга логарифм х з основою 2. Далі в нас два мінуси. Отже, маємо плюс логарифм х з основою 2 дорівнює 6. 1 друга логарифма х з основою 2 і 1 логарифм. Пам'ятаємо, що коефіцієнта нема, коефіцієнт 1. 1 – це 2 других, плюс 1 друга, маємо 3 других логарифм х з основою 2 дорівнює 6. Помножимо ліву і праву частину рівняння на 2 третіх. 3 других помножити на 2 третіх добутку маємо 1. Отже, логарифм х з основою 2 дорівнює 6 помножити на 2 третіх, скорочуємо на 3, 6 поділити на 3 буде 2, 2 помножити на 2 – 4. За означенням логарифма х дорівнює 2 в четвертому степені, або х дорівнює 16.
Виконаємо перевірку. Підставивши замість х в вихідне рівняння, початкове наше рівняння замість х 16. Маємо логарифм корінь 16 з основою 2 відняти логарифм 1 шістнадцятої з основою 2 дорівнює. Корінь 16 – це 4, логарифм 4 з основою 2 відняти логарифм основа 2, а 16, 1 шістнадцята – це 2 в мінус четвертому степені. 2 в другому степені буде 4. Отже, логарифм числа 4 з основою 2 – це буде 2. Відняти. Застосовуємо теорему степеня. Мінус в нас лишається, виносимо мінус 4. Далі помножити на логарифм числа 2 з основою 2. 2, 2 мінуси дадуть плюс 2 плюс 4, а логарифм числа 2 з основою 2 – це 1. Отже, маємо 6. Ми зробили перетворення, і ліва частина у нас вийшла 6. 6 дорівнює 6. Але у відповідь ми ж записуємо не 6, а 16. Пишемо відповідь 16. Записуємо друге рівняння. Логарифм х з основою 2 додати логарифм х з основою 4 додати логарифм х з основою 8 дорівнює 11. Основа логарифмів 2, 4 і 8 легко звести до однієї основи 2. Але спочатку запишемо ОДЗ, область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз, він у нас х в кожному з доданків, в кожному з виразів має бути більше нуля.
Логарифм х з основою 2 переписуємо. Додати логарифм х 4 – це 2 в квадраті. Отже, з основою 2 в квадраті. Додати логарифм х 8 – це 2 в кубі. З основою 2 в кубі дорівнює 11. Логарифм х з основою 2 переписуємо без зміни. Далі додати, оскільки в нас показник в основі логарифма, отже, ми виносимо не 2, а 1 другу. 1 друга логарифма х з основою 2 додати. Далі 3 в нас в показнику. Значить, 1 третя логарифм х з основою 2 дорівнює 11. Подивимось, скільки в нас таких логарифмів. А ще краще помножити рівняння на спільний знаменник 6. Помножимо на 6. Отже, маємо 6 логарифм х з основою 2 додати 6 помножити на 1 другу логарифму х з основою 2, додати 6 помножити на 1 третю логарифм х з основою 2 дорівнює 6 помножити на 11. 6 логарифм х з основою 2 додати 6 помножити на 1 другу, це буде 3 логарифм х з основою 2, додати 6 помножити на 1 третю, це буде 2 логарифм х з основою 2 дорівнює 66. Додаємо 6 логарифмів плюс 3 і плюс 2. 11 логарифмів х з основою 2 дорівнює 66. Поділимо ліву і праву частину рівняння на 11. Маємо логарифм числа х з основою 2 дорівнює 6. Далі розв'язуємо за означенням логарифму. Х дорівнює 2 в шостому степені. А 2 в шостому степені – це 64. Отже, х дорівнює 64. 64 більше нуля. Отже, записуємо відповідь 64.
Записуємо третє рівняння. Логарифм х з основою 6 додати 2 логарифми х з основою 36 додати 3 логарифми х з основою 216 дорівнює 3. Легко помітити, що основа 6, 36 і 216 легко звести до однієї основи, до 6. Логарифм х з основою 6 без зміни додати 2. Логарифм х з основою 36 – це 6 в квадраті. Отже, з основою 6 в квадраті додати 3 логарифми х, а 216 – це 6 в третьому степені. Дорівнює 3. Як і у попередньому рівнянні, показник степеня в основі логарифма записуємо перед логарифмом. Значить, маємо логарифм х з основою 6 додати 2 помножити, але виносимо не 2, а 1 другу з показника на логарифм х з основою 6. Додати 3 помножити на 1 третю логарифм х з основою 6 дорівнює 3. 2 помножити на 1 другу – це буде 1. 3 помножити на 1 третю теж буде 1. Отже, маємо логарифм х з основою 6 додати логарифм х з основою 6 додати логарифм х з основою 6 дорівнює 3. А таких три логарифми, три однакових логарифми, отже. 3 логарифми х з основою 6 дорівнює 3. Ділимо ліву і праву частину рівняння на 3. Так. Ділимо на 3 буде 1. Маємо логарифм х з основою 6 дорівнює 1. За означенням логарифма х дорівнює 6 в першому степені. Під логарифмічні вирази в нас х під логарифмічний вираз більше нуля. Ми отримали 6, 6 більше нуля, отже 6 відповідь. Записуємо четверте.
Логарифм з основою 7 логарифма х мінус 2 з основою 4 дорівнює 0. Логарифм дорівнює 0 лише тоді, коли аргумент або підлогарифмічний вираз дорівнює одиниці. Значить, логарифм х мінус 2 з основою 4 дорівнює одиниці. 7 в нульовому дорівнює 1. Отже, наш підлогарифмічний вираз дорівнює 1. Також х мінус 2 більше 0. За означенням логарифму маємо х мінус 2 дорівнює 4 в першому степені, або просто 4. Х мінус 2 більше 0, мінус 2 переносимо в праву частину, змінюємо знак на протилежний, отже буде х більше 2. Х мінус 2 дорівнює 4, мінус 2 переносимо в іншу частину рівняння, змінюємо знак на протилежний. Це буде 4 плюс 2 х більше 2. Щоб не переписувати ще раз, 4 плюс 2 замінимо на 6 одразу, 6 більше 2, отже, відповідь 6. Записуємо п'яте. Логарифм з основою 4, логарифм з основою 3 і логарифм з основою 2 числа х дорівнює 1 друга. Ось вважаємо, що це зараз наш повністю підлогарифмічний вираз. За означенням логарифма, логарифм 3 з основою 3, логарифм х з основою 2 дорівнює 4 в степені 1 друга. 4 в степені 1 друга. Ліву частину переписуємо без зміни. 4 в степені 1 друга – це корінь з 4, тобто 2.
Далі рухаємось. Логарифм х з основою 2 дорівнює 3 в квадраті. Тобто логарифм х з основою 2 дорівнює 9. І за значення логарифму знову х дорівнює 2 в дев'ятому степені. 2 в дев'ятому степені – це 512. Підлогарифмічний вираз більше нуля, 512 більше нуля, отже записуємо відповідь 512.